Вітаю вас на каналі CarpGarage. У мене в руках Shimano Ultegra в тисячному розмірі. Сьогодні я вам покажу, що в неї всередині, і скажу свою думку про дану катушку. Щоб говорити по суті, спочатку заглянемо всередину. Почнемо розборку з простих елементів. Знімаємо шпулю, відкручуємо ручку, знімаємо підшпульний механізм. Він тут, в принципі, такий самий, який був і на Седоні. Як бачимо, у ній вже присутній захист. Відкручуємо пластину і знімаємо цілий вузол. Беремо головку на 12 і відкручуємо гайку ротора. Тут ліва різьба, тому потрібно відкручувати за годинниковою стрілкою. Ротор у нас знятий. Як бачите, на ній встановлена обгонна муфта нового зразка, тому з нею потрібно бути дуже акуратним, щоб вона у нас не розлетілася в руках. Відкручуємо три шурупи і знімаємо обгонку. Знімаємо декоративну накладку. Тепер відкручуємо шурупи, які скріплюють дві половинки. Корпус у нас розкручений, не забуваємо зняти резинку з-під обгонної муфти. Передаточне число тут 5,1 до 1, тому мітки нам ставити на головній парі не потрібно. Так, витягнули головну шестерню. Бачимо, що всередині тут все в порядку. Котушка не так давно обслуговувалась, ну, але все одно взяв її, щоб зробити огляд і показати вам, що всередині. Дивіться, схема всередині тут, в принципі, така сама, як і ви бачили на тому самому Твіну 2020 року. Це той же самий Stradic, Vanford. Це все, в принципі, плюс-мінус однакові катушки, які відрізняються тільки якимись найменшими тонкостями. Добре, будемо розбирати далі. Витягуємо направляючу, яка, бачите, потемніла. Відкручуємо прижимну пластину, яка тримає підшипник. І витягуємо сам піньйон.
Знімаємо підшипник, регулювальні шайби. Ставимо це все в бік, по тій причині, що ми це все будемо мити і перемащувати заново. Дивіться по тюнінгу. На сам безкінечник стає підшипник 3х6 на 2,5 в задню його опору і в передню 2х5 на 2,5. Я його не ставив по тій причині, що я його швидше за все не маю. Знімаємо вісь паразиток. Витягуємо паразитки. Все, корпус у нас голий. Зараз я помию всі деталі і будемо помаленьку їх збирати. Зустрінемося вже після мийки. Всі деталі нашої котушки вимиті, обезжирені і підготовлені для зборки. Приступаємо. Починаємо з підшипників. Підшипники в хорошому стані. Трошки зашумів підшипник нижньої опори піньону, але я його обслужив і ще сезон він побігає сміло. Вставляємо підшипник головної шестерні. Посадки, до речі, досить хороші, підшипники всі вставляються в свої місця з невеликим зусиллям. Ставимо тепер підшипник піньону. Підшипники встановлені. Вставляємо тепер втулку самого безкінечника. Втулка вставлена на своє місце. Тепер збираємо паразитні шестерні. Між ними стоїть демпферна шайба, яка зменшує люфт. Саму посадку теж змащу мастилом ДГ-06, яке дозволить їм ще плотніше одна в одній сидіти. Їхні бокові точки тертя теж змащу цим мастилом. Вставляємо в корпус.
Шестерні на місці. Тепер змащуємо саму їхню вісь і теж вставляємо в котушку. Їхню вісь я змащую рідким мастилом. Шестерні на місці, крутяться без всяких проблем. Тепер вставляємо безкінечник на своє місце. Спочатку беремо шестерню, закидуємо її сюди і вставляємо безкінечник. Зазори на безкінечнику попередньо я вже виставив, залишив мінімальний люфт. Зараз вам покажу. Безкінечник встановлено. Ставимо шайби і закриваємо все пластиною. Пластина закручена. Безкінечник крутиться, зазору практично немає. Переходимо тепер до змащення головної пари. Головну пару я буду теж змащувати синтетикою. Вона не зовсім підходить для неї, звісно, для цієї котушки. Потрібно мастило якесь, щоб було менш консистентне, ну, щось наподобі ДГ-06, але хочу спробувати її на синтетиці. Тому змащу МТГГБ. Почнемо з піньйона. Багато мастила не потрібно. Зволожуємо пензлик і тоненьким шаром проходимо з кожен зуб від початку до кінця. Шестерня у нас змащена. Тепер промащуємо її торець і приклеюємо шайби, які на ній стояли. Тут стояло дві шайби, одна демпферна і одна мідна. Вставляємо їх в зворотньому порядку.
Шайбу я поставив. Переходимо до змащування головної шестерні. Вкладаємо мастило в кожен зуб. Багато його тут не потрібно давати. Головна шестерня змащена. Можемо приступати до зборки самої котушки. Вставляємо наш шток. Безкінечник я і шестерні мікромодулі я вже попередньо змастив. Безкінечник змастив мастилом ДГ-06, а шестерні мікромодуля спробую цього разу змастити лише рідкою смазкою. Це мастило Цуріноя. Багато його давати не буду. Чому я це роблю? По тій причині, що на головну пару я дав густіше масло, ніж було, і щоб компенсувати легкість ходу, спробую змастити шестерні мікромодуля і саму направляючу рідшим мастилом, ніж те, яке було тут до цього. Бо до цього вони теж були змащені мастилом ДГ-06. Шток вставлений, вставляємо шестерню піньйона. Вставляємо направляючу. Все, направляюча у нас вставлена. Крутимо, немає ніяких закушувань. Все зібрано добре. Тепер змащу направляйку. Направляюча змащена. Ставимо верхній підшипник піньйона, прикручуємо прижимною пластиною. Прижимна пластина прикручена. Можемо встановлювати головну шестерню і збирати котушку. Тут на головній шестерні я встановив одну шайбу і зараз вам розкажу чому. Ну, я не зовсім правильно її встановив по тій причині, що вона має бути встановлена сюди під підшипник. У мене таких шайб немає, тому встановлював звичайно.
Дивіться, перед тим як закривати корпус, теж візьмемо мастило густе, в моєму випадку це ДГ-06, і промастимо всю площу прилягання двох половинок корпусу. Стик герметизований, механічна частина у нас зібрана. Тепер збираємо дві половинки. Перш ніж скручувати, добре притиснемо їх одна до одної, покрутимо, подивимося, чи немає ніяких затинань, чи все в нас добре працює і чи нормально ми все там склали. Так, все працює чудово. Можемо скручувати самі частини. Механічна частина котушки зібрана. Будемо встановлювати обгонну муфту. Потрібно це робити дуже акуратно, щоб вона не розсипалась у нас в руках. Не забуваємо вставляти резинове кільце, яке запобігає попаданню води до обгонної муфти. Вона має захист з двох сторін. І знизу, і зверху. Знизу це резинове кільце, зверху це свого роду металевий лабіринт. Обгонна муфта прикручена. Тепер ставимо підторможувач ротора. І тут у нас все готово. Перейдемо тепер до самого ротора. Єдине, що дивіться, забув показати, як змащував шток. Шток змащував мастилом МТСВ МТ-01. Переходимо до ротора. Відкручуємо гвинт, який кріпить дужку жилку вкладача. Витягуємо запчастини. Знімаємо клікер. Є тут шайба тоненька. Ротор в хорошому стані. На початку сезону, коли була придбана ця котушка, я його розбирав і теж обслуговував. Теж в котушку були доставлені підшипники на безкінечний гвинт, один підшипник вірніше, і був доставлений підшипник в кноп.
Ротор у нас голий. Промиємо тепер самі місця з'єднань, самі робочі поверхні. Промили, витираємо. Даємо хвилину вивітритись обезжирці і будемо приступати до зборки. Приступаємо до зборки. Збираємо спочатку це плече, в якому встановлена пружина. Беремо мастило, в нашому випадку це ДГ06. Промащуємо канавку, в яку вставляється скоба, яка відкидає дужку в автоматичному режимі. Тепер беремо нашу пружину, теж промазуємо її рухоме місце і вставляємо. Беремо також наше мастило і змащуємо саме пластиковий палець, по якому ходить дужка. Палець і навкруги. Монтуємо плече. Зразу можемо виставити зазор. Не раджу його прижимати повністю, по тій причині, що буде у вас дуже важко вона відкриватись і не буде вільно ходити. Тут лишився зазор мінімальний. Прикручуємо декоративну накладку. Декоративна накладка прикручена. Переходимо тепер до протилежної сторони. Давайте покажу вам сам ролик, його конструктив, в якому він стані, чи бувають з ним проблеми і що можна тут змінити. Ось будова ролика, який стоїть в цій котушці. Такий самий ролик стоїть на Страдіку 19, на Ванфорді, на всіх котушках похідних від Ванфорда, на Сустейні і тому подібне. Я вважаю, що це дуже успішний варіант.
Самого ролика по тій причині, що він є обслуговуємий. Ми можемо замінити підшипник, ну, ми маємо до нього легкий доступ, можемо його перебрати, перемостити, можемо його замінити. Можемо тут, до речі, вставити ще один підшипник і зробити конструкцію з двома підшипниками, але в даній котушці я цього не робив по тій причині, що вона використовується на спінінгу до 7 грам, якщо я не помиляюсь. І коли ловите там вагами приблизно, ну, в середньому там 3-5 грам, ну, я вважаю, що немає дуже великої нагрузки на ролик і по тій причині не потрібно ставити другий підшипник. І, ну, плюс, якщо стояти буде ще один підшипник, то відповідно сам ролик буде крутитися тугіше. І в якихось моментах він не буде провертатися і буде скручувати шнур, і будуть у вас вилітати потім борони. Перевіримо сам підшипник. Підшипник крутиться чудово, працює взагалі безшумно. Нарікань тут не було взагалі ніяких, можемо збирати його назад. Для початку вставляємо пластикову обойму, потім вставляємо підшипник. Потім зверху на підшипник вставляється така втулка. З одної сторони вона має такий невеликий виступ. Тим виступом потрібно ставити в сторону підшипника для того, щоб рознести їхні площини. Ця втулка, до речі, теж має змащуватись мастилом ДГ-18. Я його змащувати ним не буду по тій причині, що такого мастила я не маю. Я просто пройдуся ДГ-06 зверху тонесеньким слоєм. Ну, як це все одно не сильно, але від попадання води підшипник ізолює. З однієї, з другої сторони. Так, потім вставляється така біла свого роду опорна шайба. Вставляється вона на цей виступ білої втулки, яку ми вставляли ще з самого початку. І вона, якщо притиснути, вона защолкується на цю втулку. Все, ролик у нас зібраний. Беремо мастило, промастимо теж тут нашу таку свого роду захист від води. Така пластмасова штучка. І можемо збирати ролик на місце. Спочатку ставиться цей пластиковий Т-подібний водозахист. Після цього вставляється ролик. Тепер беремо плече, теж змастимо його робочу поверхню, теж мастилом D06. Дивіться, на плечі я теж рекомендую промащувати його внутрішню частину, особливо в тому місці, по якому ходить сам клікер. Тут стояла шайба регульовочна, але, чесно кажучи, зазор тут був трошки великуватий. Зараз спробую зібрати без неї, можливо, це виправить ситуацію. Так, шайбу я забрав і люфт пропав. Ну, він є, але мінімальний. Якраз то, що нам потрібно. Ротор наш зібраний, готовий до встановлення на саму котушку. Закручуємо гайку ротора. Встановлюємо декоративну накладку, прижимну пластину з захистом від води і закручуємо маленький шурупчик. Ротор прикручений. Прикручуємо тепер декоративну накладку задню. Встановлюємо підшпульний вузол, прикручуємо шпулю. Ручку прикрутили. Тепер дивимось на роботу котушки. Робота котушки чудова. Можливо, відчувається чуть-чуть заважкий хід через те, що, в принципі, трохи загусте мастило на головній парі, але я думаю, що одна-дві рибалки воно розкатається і буде все супер.
Я вам розказував, що встановив шайбу на головну шестерню. І розказував, що не з тої сторони її вставив. Ну, як не з тої сторони, не в цьому місці, де вона би мала бути. Зараз поясню вам чому. Так як в мене появився новий інструмент, який дозволяє мені регулювати зазор головної пари, покажу вам, яким чином воно відбувається. Ми прикручуємо наш індикатор, виставляємо його на 0 і, прикладаючи невелике зусилля до ротора, тобто його штопорячи, ми провіряємо зазор. Бачите? Індикатор, рухаємо за ручку вперед, стрілка відхиляється. Дивіться, що таке самий зазор? Як його виставити? Коли ми беремо за ручку, от в цьому положенні в нас такий зазор, в цьому такий. Нам потрібно знайти місце, де він є найменший, і відштовхуватись потрібно тільки від цього місця. По тій причині, що якщо ми там бачимо, що в нас отут люфтить сильно, і ми думаємо, що ми зараз сюди півдесятки запхаємо, то вийде в тому місці, де в нас люфту взагалі майже нема. От бачите, місце, де в мене всього-навсього дві десятки, дві сотки точніше. І якщо ми вставляємо сюди півдесятки шайбу, то виходить, що пара буде перетиснута на 3 сотки. Ну, не знаю, можливо, ви мене не зрозумієте, але я не знаю, як вам ще по-іншому пояснити. Але тут, враховуючи те, що корпус зроблений добре, підшипники добре сидять в своїх обоймах, це нам дає змогу виставити мінімальний зазор. Тут мінімальний зазор я виставив в 2 сотки. От це місце, в якому він найменший, і тут 2 сотки. Місце, в якому він найбільший, 4. Дивіться, тепер декілька слів про котушку. Розбираючи її, досить був здивований розміром головної пари. Тут головна шестерня має 28 мм. І, як на диво, Twin Power мій 15 в розмірі 2,5 S, так само як і комплекс, вони мають теж такий самий діаметр головної пари. Точніше, головної шестерні. Про що це говорить? Що це катушка, ну, малютка, це взагалі тисячний розмір, і це її дійсний розмір. Через те, що Shimano, вона не має там градації там кожні тисяча, півтора тисячі, 2000. Вона має розміра сталі. От є тисячний розмір, Потім після неї йде 2500. Потім після цього йде 4000. Більшість катушок от такого маленького фактору, це ультралайтово-мормишинові котушки, вони переважно йдуть всі з маркировкою C2000 і там далі якісь букви. Насправді ті всі катушки це є тисячки. Просто вони мають чуть-чуть більшу шпулю, ніж оця. Ну, сам діаметр шпулі. А довжина ручка, головна пара, ну весь механізм він є ідентичний. Тому я був здивований тим, що в тій котушці діаметр головної шестерні такий самий, як стоїть в 2,5 тисячних котушках, ті, які я вам перелічив раніше. Котушка, як на мене, досить вдала, проста котушка, але водночас і хороша. В неї вона добре вкладає нитку, гарно працює з тонкими шнурами. Тут стоїть дуже хороший ролик, який піддається обслуговуванню. Котушка, як на мене, не має ніяких таких дійсно хворих і проблемних місць. Якщо ви будете її обслуговувати там раз на рік, раз на 2 роки, то вона вам прослужить купу років. Плечі тут не зношені. Головна пара в ідеальному стані, я її змащував рік назад, ну, на початку цього сезону, точніше. Так що, якщо будете регулярно обслуговувати свою котушку, вона вам прослужить купу років. На цьому все. До нових відео.